Доброго дня, діти! Сьогодні я хочу вам розповісти дуже важливі, важливі речі. Хочу розказати, що таке пейзаж. Пейзаж – це вид образотворчого мистецтва, в якому природа є головною темою або море. Тих художників, які зображують природу, називають пейзажистами, а ті, які в своєму творчестві використовують море, називають мореністами. Сьогодні ми з вами будемо пейзажистами, художниками. І я хочу, щоб ви зрозуміли, як же треба зобразити те, що близько, і те, що далеко на аркуші паперу. Ось приблизно таку роботу ми будемо використовувати, виготовляти сьогодні. На пейзаж треба взагалі дивитись здалеку. Тобто те, що спереду, воно більше, те, що далеко, воно менше. А технікою роботи сьогодні в нас буде пензлик і пальчик. Отже, давайте з вами подивимося. Ну, як завжди, треба нам вода, аркуш, пензлик. Пензлик ми використовуємо для чого? Для того, щоб зробити стволи дерев. Отже, ствол коричневою фарбою. Ми з вами нещодавно знайомилися з цифрою 3, тому я вибрала в своєму малюночку по 3 клена. 3 клена спереду і зблизька і вдалечині. Ставимо два пальчики і плануємо, що це в нас будуть ті дерева, які близько розташовані. Ось їх три, ось так і зобразимо. Далі, ось тут я поставлю, бо в нас же ще повинна бути земелька внизу або що, листочки. Так, і зверху ставимо, бо треба ж буде небо зобразити, ставимо теж три пальчики. А тут уже дерева будуть менші і стволи будуть менші. Ось так ми їх зобразимо, три дерева. Далі переходимо тепер працювати пальчиком. Беру зелену фарбу, макаю пальчик трошки, фарбу не розмочую, тому що вона повинна бути аж сухенькою. Ось така у нас крона буде. Небагато наносимо фарби зеленої.
Зробили крону зеленою фарбою, витираю серветкою пальчик, наносю жовтою фарбою. Коли фарба висихає, вона яскрава, а коли мокра, як у мене зараз, дивіться, листочки розпливаються, і крона цих дерев зливається. Я буду наносити фарбу там, де жовту, де немає зеленої. Ось так. Далі, червона фарба. Вона ж прикрашає наші дерева, клени. Ось так нанесемо червону фарбу. Прикрасимо. Десь більше, десь менше виходить. Ось такі дерева в нас вийшли. Вони ніби танцюють. Далі, тепер я переходжу до фарб. Це була гуаш. Я переходжу до фарб, до акварельних. Легенько намочую тільки блакитну фарбу і розтягую по аркушу так. У нас же повинно ще буде і сонечко бути. Сонечко десь виблискує і виглядає за хмаринок. Ось так. Жовтеньке сонечко і сюди йде. Десь. Далі. Ще нам треба звернути увагу, що нам треба і внизу показати, що тут у нас, я розтягую фарбу, діти, от коли вона висохне, можна навіть от так от. Показуємо, що тут у нас буде земелька. І листики ще ж нападають, листва попадає. Бачите, у мене розмазалося все <laughs> коричневе, тому що не висохла. Отже, тут ви зафарбуєте все. Я далі тільки покажу, що ми зробимо. Зробимо те, що в нас листочки нападали.
Біля кожних дерев. І потім по всьому аркушу теж нападали листочки. Потім що ми робимо? Те ж саме робимо червоною фарбою пальчиком, зеленою. Ну, зелені листики не падають, коричневі падають. Я зобразила тут коричневі листочки, які впали вже з кленів. Отже, я думаю, що ваші роботи будуть чудові, фантастичні, і у кожного своя цікава робота, свій пейзаж. До зустрічі, діти, до побачення!